Привели 1 вересня в бункер до Путіна першачків. Ну, вирішили зробити для нього детский праздник. Але завчасно старого пердуна не попередили. А тому за утреннім кофе на нього нахлинули воспоминания. Тому в бразильський кофе він налив собі ізрядну порцію Наполеона. Два ящики цього відбірного пойла йому колись запрезентував колишній французький президент. Так що до дітей він вже вийшов ізрядно подогрітий. Путін. Здравствуйте, детки! Детишки! Деточки! Я вже не той Путін. Ну не той. Я інший. Розумієте? Ну. В залі діти несміливо почали йому підказувати. Ви стали добрішим. Путін. Да ні, туфта. Ви стали милосерднішим. Путін ще пак. Да ніколи. Ви стали добропорядним. Путін. Ага, <laughs> вже. Ви стали турботливішим. Путін. Да я без того мікрофона в вусі вже двох слів запам'ятати не можу.